Почнемо. Ну, коли ми з Одеси, я думаю, що почнемо ми, як не странно, абсолютно з одеського Совіньйон Блану. І перше у нас буде від Мар'яна Шевченка. Ну, сім'ї Шевченка, якщо говорити правильно, Мар'яна і Наталія Шевченки.
А скільки там алкоголю?
Так, алкоголь. Ну, тут, як і в більшості, написано одинадцять чотирнадцять. Тобто чіткого немає. Однозначно говорити про те, що Нова Зеландія є еталоном, ну, точно можна про це забути. Однозначно зараз уже багато країн, які виробляють досить непоганий Совіньйон Блан. Частіше, да, можна сказати, що багато хто копіює Нову Зеландію. Той же самий ЮАР, Чилі спокійно собі копіює Нову Зеландію. Та навіть Франція може спокійно копіювати Нову Зеландію, робити подібні стилі. Але у них є, як і у всіх цих країнах, так же саме Італії, наприклад, є свій стиль. І навіть в Іспанії гарні Совіньйон Блани, особливо якщо ми говоримо про е, північні регіони по типу Руеда, прекрасні Совіньйон Блани, реально прекрасні. Давайте куштувати. І головне аналізувати, і головне, давайте розмовляти, як завжди, як я люблю, як я думаю, що і ви також любите. Говоріть зразу же свої враження, що ви скажете.
Мені один раз тут було. І я зробила помилку, сказала так, то мені позвонила та людина і сказала, значить так. Я бачила відео, поэтому мені все подобається. Без варіантів.
Ну тут все рівно ми стараємося об'єктивно абсолютно говорити, навіть в очі, навіть не в очі, навіть на відео, неважливо. Як на мене, якщо, ми, якщо ти говориш об'єктивно, значить ти правий. Тому що по-іншому, ну, якось неправильно, там, навіть, там, не знаю, затягувати за штани, там, підтягувати за штани, ну це ж неправильно. От що є, то є, тим більше, що якщо людина, можливо, щось там трошки не доробила, і якщо один, другий, третій, п'ятий людина їй скаже, що дійсно щось тут не то, і, можливо, щось там треба переробити, щось там зробити, можливо, тільки тоді вона дійсно змінить своє враження власне про те, що от мені подобається, воно супер, вся моя сім'я п'є, все прекрасно, от мої куча друзей, кумовей і так далі, всі п'ють. А ти от второй, третій, п'ятий говориш, що ні, що ну, трошки не то.
Не, от коли отак от більше, така собі, я би сказав, критична кількість людей, які скажуть, що, що трошки, можливо, щось не то, от тоді дійсно людина як мінімум задумається, а чому би, ну, щось, можливо, там не змінити. Тому давайте дійсно об'єктивно, максимально скажемо, навіть прекрасно знаємо цих прекрасних людей, які у нас сьогодні будуть представлені їхні вина. Тут всі однозначно прекрасні, я би сказав, такі цілеспрямовані, настроєні на гарний результат люди.
Я скажу.
Хтось на цьому заробляє, хтось для, для кого це, от, я би сказав, для душі, да? У кожного своє. Але все ж таки, і навіть якщо ти от, для душі, не для заробітку і так далі, ну все рівно ти повинен робити дійсно гарний, класний продукт, який подобається не тільки тобі. Тому що якщо тобі, значить воно у тебе і повинно бути, і більше нікого. А якщо ти вже його даєш комусь щось, значить повинні, як на мене, повинні якось брати до уваги їх ставлення до твого вина. Ну, скажіть своє враження.
Кажіть.
Та всі скажіть, не тільки Євгеній. Давайте не будемо напирати на, на класного суперського спеціаліста.
Вона вже руку підіймала.
Ну, давайте все ж таки рівно.
Я в кінці скажу, да, я
Говоріть своє враження.
щоб не, не впливати.
Ну тут точно, я, я можу сказати зразу ж такий невеличкий спойлер, ну точно не Нова Зеландія. От точно не ті тропики, от що є там манго, маракуя, агрус, е, чорна смородина, красна, точніше більше красної смородини. Да, однозначно тут не так. Це стопудово.
Ну, ароматика мені дуже подобається, але очікується, що смак буде, скажімо так, з нижчою кислотністю. От мені якось так от трошки.
Угу.
Е, Ароматика дуже така, от вона навіть аж солодка, а коли робиш ковток, воно таке кислотне, освіжаюче, ну таким, яким має бути совіньйон, мабуть. Але от ароматика, я б не сказала навіть, що це совіньйон, от просто за ароматикою я б його не впізнала, мабуть.
Ну, я би сказав, тут десь там не здаля, тут однозначно Совіньйон Блан чітко проявляється, тут є основні там парочку дескрипторів Совіньйон Блану, вони тут є. Тут все прекрасно, можна сказати, що дійсно це от точно от з б-, з більшою вірогідністю, напевно, дев'яносто п'ять відсотків це Совіньйон Блан. Тому все правильно, тобто нам нічого не намішали в пляшку, так що все чітко.
Це вино отримало золото на е, конкурсі Wine Spirits.
От, тим більше ж. Тому дійсно такий собі непоганий однозначно результат. Але не Нова Зеландія. Тут не така яскравість, не така інтенсивність тої яскравості, я би так сказав.
Що ще?
Мені смакує от солонуватість така невеличка.
Да, мінеральність, однозначно, тут вона є.
А мне немножко горечь.
Да, в кінці йде гірчинка така.
Вот горчинка, вот гор- горчинка. И оно, кстати, вот э, я мешаю, и за аромат меняется немножко.
Ну, конечно, еволюціонує, однозначно.
Достаточно, да, меняется.
Ну, я по дескрипторам е, совіньйон тут не узнаю закрито.
Угу.
Я віднесу його до мускатної групи сортів. Даже могла б, е, закривши око, якби була повиша кислотність, сказати, що щось до сухоліманського. Но совіньйоном бланом е, я б його вообще не, я не рівняю по е, новозеландському совіньйону. Але вино дуже гарно зроблене, воно дуже фруктове, дуже красива екзотика в ароматі. А, і смак такий він, е, ну, е, я опоную, тому що мені кислотності не вистачає смаку.
А, навпаки, не вистачає, да?
Да, і вона трішки провалюється, і воно така солодкавість така, вона обволікає, але вона дуже подобається. На таке вино дуже великий спрос. Я згідна, що рівняти його не можна з совіньйоном бланом, там, новозеландським. Воно гарно зроблене, претензій немає. Єдине, я не знаю совіньйон. Це моє суб'єктивне речення.
Угу. Ну, як на мене, тут от, то, що я дійсно тут бачу, два дескриптори, як ну, тут точно є, це якраз таки червона смородина і зелений агрус. Ну, в даному случаї не спілий, а зелений агрус. Це от таке, от, я би сказав, півтора дескриптора.
А?
Ну, от, оце от є. Тому от можна сказати, що це Совіньйон Блан.
Угу.
Але хочеться дійсно більше от этой от пишності від нього, дійсно, от, якщо говорити про молодий, невитриманий, не якийсь там можливий скін-контакт або іще.
Більше вина схоже.
Тобто отакий от хочеться, можливо, дійсно більшої пишності від нього. І, але з іншого боку, ми маємо ще один прекрасний приклад досить серйозних. І головне, що найкращих совіньйон бланів, напевно, в світі, і найдорожчих це однозначно. Це французькі і це Пуї-Фуме, які, знову ж таки, це е, мінеральні, солонуватість, однозначно. Особливо, якщо е, використовується, або, я би сказав, вирощується виноград на місцевій, скажімо так, кліматичній зоні або геологічній основі сілекс, тобто кремній, кремнієва основа. От там дійсно мінеральність і така досить така складна досить мінеральність. І оця от солонуватість, трошки може бути там того ж мокрого каміння, може бути той же самий такий базальт. Оце от характеристика Пуї-Фуме. І Пуї-Фуме найдорожчий Совіньйон Блан в світі. Той же самий, наприклад, найдорожчий, напевно, Совіньйон Блан, який є, це Дід'є Дагіно, він, він так і називається, Сілекс.
Тобто, дійсно, от, це найбільш, напевно, дорогий Совіньйон Блан. На даний момент йому десь ціна, ну, триста п'ятдесят євро за пляшку.
Скромно.
Да. Тому, дійсно, це однозначно найдорожче. В Новій Зеландії таких цін немає. Однозначно немає. Та й у інших країнах, той же саме Італія, Фріулі, шикарно, дійсно робить Совіньйон Блан. Це їхня також одна із фішок саме цього регіону. Е, трошки дійсно повертаємось до цього вина. Дійсно, отут я би сказав, що от наближена от саме до того, е, саме теруарно-мінеральної характеристики Совіньйон Блан. Тому дійсно отут достатньо цієї складності. Тобто тут вже е, не тільки первинні аромати, а дійсно вже є вторинні аромати непогані. Тут реально зроблено досить класно і складно, я би сказав. Достатньо, як для Совіньйон Блана, гарного рівня. Тому однозначно класний взірець, від якого, ну, чекаєш реально класного результату, і ти його отримаєш.
Що б ти порадив е, з їжі для цього вина?
Ну, тут однозначно устриця будуть найкраще. Я би сказав, що така от з більш інтенсивним морським, морською палітрою.
Тобто море- морепродукти, да?
Ну, устриця от це буде найкраще. Реально, е- можливо, і чорноморська, чому би і ні.
Чорноморська або будь-яка?
Ну, дійсно, як на мене, ну, що може бути Святий Патрик класно, або, ну, Желярдо хорошо також. Якщо говорити про класичні стилі або класичні сорти устриць. Буде реально класно. Абсолютно. То така от більш морська характеристика, вона от до цього вина буде досить класна.